Я народилася та по цей день живу на Харківщині, місто, яке наші брати називають 13 Зюм. Насправді ж моє місто має назву Ізюм. 24 лютого, коли я прокинулась, я навіть не уявляла, що мені прийдеться у ближайший час звідси виїжджати. Місто, в якому я жила з дитинства, прийшлось покинути через РФ. З перших днів у підвалі біля мене завжди знаходилась одна дівчинка. Їй, мабуть, було десь 6-7 років. Я до сих пір не можу її забути слова 26 лютого. Вона назвала моє ім'я зі словами: коли я побачила, що вона тут, то що вона не плаче, єдина не боїться, єдина тут сміється, мені теж перестало бути страшно. Після того я зрозуміла, що при цій дитині я не можу не заплакати, не проявити якусь емоцію страху на своєму обличчі. На наступні дні, коли нам довелося ще раз спускатись у підвал, ми там майже ж зажили. Маленька дівчинка, коли я приходила назад у підвал, підбігала до мене, обіймала та просила, щоб я більше її ніколи не залишала. Я не знаю, чому цей маленький ангел вирішив, що я її якось захищу. Мама з цією дитиною виїхала раніше нас. Згодом виїхали і ми у маленьке село біля Ізюму. Туди ми виїхали трьома машинами, точніше трьома сім'ями. Сім'я моєї подруги, яка перебувала з нами з 25 лютого, та друзі моєї родини. З подругою ми виходили разом гуляти по тому селу, піднімались на гору та дивились, як наше місто палає. Там згори дуже було видно Ізюм. Я до сих пір пам'ятаю, там на горизонті щось горить, я питаю, що там, а мені хтось відповідає, що це Ізюм. Вночі з 12 на 13 березня це село почало атакувати авіація РФ. Там зникло світло, і за пару хвилин моя родина вирішила, що нам треба виїжджати. Ми виїхали о 9 ранку. Після того, як ми виїхали з села та виїхали у зону, де є зв'язок, нам зателефонували та сказали, що міст, через який ми виїжджали, було підірвано після того, як ми проїхали. Подруга та її родина залишилась у тому селі, без можливості виїхати через ту дорогу, яку їхали ми. Єдина дорога, яка вела з цього села на трасу, була через Ізюм. Але через буквально неділю або менше почалося саме пекло. Ізюм почали брати у кільце, а 1 квітня Україна втратила зв'язок з Ізюмом. На свій день народження, 10 серпня, задуваючи свічку, я попросила повернути мене додому.
19 січня 2023 року мені вдалося повернутися на рідну землю. 9 вересня, коли почали проходити новини про Ізюм, на свій аккаунт у Тіктоці я опублікувала відео про Ізюм, яке набрало згодом 1 200 000 переглядів. З того дня я масово почала публікувати відео про Ізюм та Україну на цій сторінці. Зараз ця сторінка має 9,5 тисяч підписників та 1 400 000 лайків усього. Я зрозуміла, що люди повинні знати про те, що коїли люди у моєму місті, поки РФ була тут. Я хочу стати журналістом для того, щоб масово поширювати такі місця, як Ізюм, для того, щоб люди знали, що роблять для нас наші військові, щоб вони не забували ціну нашого життя.